Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Відкриття двох бронзових стулок ознаменувало початок Святого року. Йдеться про святі двері базиліки Святого Петра, які папа Франциск відчинив ввечері двадцять четвертого грудня. Протягом ювілею через них пройдуть мільйони паломників. Вони нагадують про Христа і Його милосердя. І саме про них розповімо у сьогоднішній передачі. Посилання на Христа, через якого відкуплене людство, заклик увійти в гостинний дім, але також зробитися малими, проходячи через вхід невеликого розміру. Саме про це нагадують святі двері, характерний елемент ювілейного року. Відчиняючи їх у Ватиканській базиліці Святого Петра, єпископ Риму запрошує церковну спільноту увійти до Божого дому. Особливо значущим є той факт, що через святі двері можна лише увійти, але не вийти. Фактично, увійти через них означає висловити бажання увійти в Христове серце, у співзвучність з його почуттями, щоби впасти в милосердні обійми Отця. Сам Ісус у дев'ятому вірші десятої глави Євангелії від Івана каже: «Я ворота, хто ввійде через мене, той спасеться». Обряд відкриття святих дверей собору Святого Петра розпочав ювілей. Він пропонує вірним надзвичайний шлях до своєї душі. Святі двері є також в інших головних римських базиліках і в різних храмах, які за традицією є місцями паломництва і надають за папським благословенням можливість отримати індульгенцію, тобто відпуст. Ймовірно, саме в тисяча чотириста двадцять п'ятому році, вперше в історії ювілеїв, папа Мартин П'ятий відкрив у Римі святі двері. Це були двері базиліки святого Івана на Латерані. Найстарші ж святі двері існували ще до першого в історії ювілею, який папа Боніфацій восьмий проголосив у тисяча трьохсотому році. Це двері в лівій стіні базиліки на Колемаджо в Лаквілі. Вони датуються кінцем тринадцятого століття і пов'язані з відпустом, який тисяча двісті дев'яносто четвертого року проголосив папа Целестин П'ятий. Їх і в наші дні відкривають один раз у році, з вечора двадцять восьмого серпня до вечора двадцять дев'ятого серпня.
Важко встановити точну історію появи святих дверей у базиліці Святого Петра. Вони існують вже багато століть, пояснює П'єтро Дзандер, керівник відділу некрополя та мистецької спадщини фабрики Святого Петра у Ватикані. Їх наявність вже засвідчена в давній Костянтинівській та середньовічній базиліці. Цілком ймовірно, що їх спорядив папа Сикст четвертий де ла Ровере до ювілею тисяча чотириста сімдесят п'ятого року, і вони розташовувались точно на тому ж місці, що й нинішні. Вони були і є меншими за інші, і вели в праву бічну наву давньої базиліки біля місця, де знаходився ораторій Івана Сьомого, прикрашений дуже давніми мозаїками і дуже шанований, оскільки в ньому давніше зберігалася реліквія святого обличчя, зазначає дослідник. Відкриття святих дверей базиліки Святого Петра відбувається виключно під час ювілеїв. Спочатку кожні п'ятдесят років, а потім, починаючи з тисяча чотириста сімдесят п'ятого року, кожні двадцять п'ять. Про тридцять святих років, які відзначалися протягом історії, включаючи шість надзвичайних, останнім з яких був рік милосердя у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, свідчать герби пап, які чергуються зі сценами, вигравірованими на стулках теперішніх святих дверей. Заввишки три з половиною метра і завширшки два метри п'ятнадцять сантиметрів вони є відносно недавньою бронзовою роботою тосканського скульптора Віко Консорті. Їх було виготовлено під керівництвом богослова Манліо Савеллі на ливарному заводі Марінеллі у Флоренції до ювілею тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вони замінили старовинні дерев'яні двері, які двадцять четвертого грудня тисяча сімсот сорок дев'ятого року урочисто відкрив папа Венедикт чотирнадцятий. Замовлення, згадує П'єтро Дзандер, датується тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим роком. Консорті, який народився тисяча дев'ятсот другого року і помер тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, виконав його всього за дев'ять місяців, тобто за термін виношування дитини, стільки ж, скільки знадобилося Мікеланджело для створення пієти в соборі Святого Петра. Було оголошено міжнародний конкурс на виготовлення трьох дверей базиліки, які повинні були замінити існуючі. Ця ініціатива була реалізована на основі спадщини принца Георга Баварського, священника і почесного каноніка собору Святого Петра, який помер у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. У роки між двома етапами конкурсу на виготовлення дверей до базиліки Святого Петра поза конкурсом були виготовлені святі двері. Замовником, зазначає Дзандер, був Людовік Кас. Він був секретарем-скарбником фабрики Святого Петра, а також секретарем конкурсної комісії. Контракт був підписаний першого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, і до п'ятнадцятого грудня обидві стулки повинні були бути завершені. Саме Каас запропонував сюжети, викарбовані на бронзових панелях і почерпнуті з Біблії. Вони зображують, згідно з канонами естетики, запозиченими з тосканського мистецтва чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, історію людства, що потребує божественного прощення.
Натхненням для всього іконографічного проекту стала молитва папи Пія дванадцятого, опублікована в Лоссерваторе Романо першого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нехай Святий рік буде для всіх роком очищення і освячення внутрішнього життя і спокути, роком великого повернення і великого прощення. На шістнадцяти панелях на двох бронзових стулках консорті за допомогою зображень, що супроводжуються підписами, розповідає біблійні епізоди, пов'язані з темами людського гріха і Божого прощення. Від безладної втечі прародичів і тварин із земного раю до сокровенної тиші благовіщення, в якій Марія своїм так нагадує нам, що Бог не суперник, а справжній і єдиний друг людини. Від хрещення Христа, який занурюється в нашу історію, щоби підняти її, до драматичного жесту пастиря, який простягає руку, щоби витягти загублену вівцю, що впала в ущелину. Від благословляючих обіймів Отця, які повертають гідність блудному синові, що повертається додому, до паралізованого, зціленого тілом, але насамперед душею. Прощення, яке завжди можливе, якщо людина готова визнати, що вона зробила неправильний вибір, як у випадку жінки, яка сльозами і волоссям омиває і витирає ноги Христа. Безмежне прощення, яке вимагає навернення і покаяння, відмовитись від людського способу мислення і прийняти Божий спосіб. Це досвід, який пережив Петро після свого триразового зречення в драматичні моменти христових страстей, або ж добрий розбійник, якому на порозі смерті було оголошено про спасіння: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Послання настільки ж прекрасне, наскільки й неймовірне. Ісус виходить назустріч нашій неспроможності прийняти Його і дозволяє нам доторкнутися до живої плоті Його воскреслого тіла, як Він зробив це з апостолом Томою. Потім Він виливає Святого Духа на апостолів, щоб вони в свою чергу могли прощати гріхи в Його ім'я. «Вже не я живу, але живе в мені Христос», пише святий Павло до Галатів, зображений на п'ятнадцятій плитці в момент навернення по дорозі до Дамаска. У початковому проєкті були деякі сцени, які так і не були реалізовані. На шостій і сьомій панелях, наприклад, передбачалося зобразити святкування першого ювілею тисяча трьохсотого року і ювілею тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Пізніше ці сюжети були замінені на євангельські притчі про загублену вівцю та блудного сина відповідно.